Всім привіт! Вересня 22 року. Хочу показати, який в мене урожай слив. Дерево все обліплене, буквально все сливами. Нема мокрого, нема вільного місця. Такий урожай. Це вже 3 роки підряд такий урожай у нас. Пам'ятаю, як ми сусідям все віддавали, бо самі не могли це все з'їсти. Давайте приближу. Отам, а на верхушках. Так, сонце засвічує. Отут. Ну, це просто бешений урожай. Відро є, сливи є. Збираємо. Так, дорогі мої, 10 хвилин тому було відро пусте. Дивіться, зараз заповнив повністю. Це всього лише я зібрав з двох гілок дерева. А ще є три сторони, крім цієї. А там внизу я щось почав зверху збирати. Дивіться, все на місці. Оці буквально ось отут. З них познімав. А остальне. Ну, все зразу, як кажуть, з собою не візьмеш. Ну, отак от. Полюбуйтесь. Зривав все підряд, не розбирався, де доспівше, де не доспівше. Собрано два ведра. Буду везти домой в Киев обрабатывать. Вот такие вот сливы в 2022 году. Так, вот мої сливи і вдома. А тепер важкий процес – обробка.